Так, всім привіт. Хочу поділитися таким відео. В общем, три роки ця майстерня не працювала. Ну, вона більше в мене за три роки була як склад. Е, вона ще туди йде. Ну, зараз так швидко чуть-чуть осмотр зроблю. Може, комусь щось цікаво буде. І може, якась полезна інформація буде. Так, це циркулярний стіл у мене. Тут циркулярка, там фрезер. Це рубанок стояв, стоїть. Ну, я на тому рубанку, мені головне одну сторону зробити було чистову. І потім в рейсмус рейки заганяв. Це торцева. Це я отут робив П П С вулики з обв'язками, всіми ділами. Доння робив. Ось доння шестирамочник, це вже він стоїть тут уже три года. Ось. Ну, як, в принципі, там Ваня розказував. По суті, отакий він і є. Це макет. Це от восьмирамочник у мене стоїть теж вже. Ну, що я можу розказати про восьмирамочник? Може, буде полезно. Ну, у мене отака була функція на восьмирамочники. Отакий заслонка стояла П-образна. Отак одеваешь, ну не одеваешь, а вставляєш і перекриваєш вход у, у пильцезбірник. І пчела сразу хоп, і на решетку і пішла вверх. А коли ти її переворачуєш, блин, одну руку снимаю, неудобно чуть-чуть, ну ладно. Переворачуєш, то пчела йде внутрь, туди в пильцезбірник і через решітку проходить. А пильця от у мене вистягувалася от збоку. Видно, ну коротше, ось така шкатулочка, вона туди так засовувалась і в бік висовувалась. Отак воно у мене тупо на таких этих іздочилось. Ну, воно працює. Так, що там далі? Торцевая, це у мене стіл. Такий. Це тут я все собирав на цьому столі. Це у мене тут комод з запчастями. Десь у мене тут ще багато чого до пчеловодства. Не тут, не тут, тут. А ось, бачите, у мене ще всі тут заготовки лежать. Тут сітки, всяка чепушня, короче. Там воно куча.
Так. Що тут у мене? Тут у мене там медогонка не тронута, даже ще муха, не муха, а пчела не сиділа на ній. То для пакетів. Так, отам, ну там не видно. Не хочу лізти, бо тут все нагорожено. Буду витаскувати оце все, потім покажу. Жу. Так, вон ще. Ну, коротше, там у мене стоїть ресмус і фуганок здоровий. Ну, фуганком здоровим я практически не пользуюсь. Це у мене П П С. Вон там вон форми для П П У, шестирамочник. Там трьохсотий корпус, сто сорок п'ятий корпус. В общем, ну а питання таке, чи потрібно запускатися знову? Може, комусь нужна обв'язка или донья, дайте знать, є смысл запускати или немає. Все, всім дякую, до зустрічі.